А що діється зараз? От, яку виставу нам демонструє прокуратура генеральна, прокурор Шокін, разом з Ляшком і його командою і іншими депутатами. Вони кажуть, що це Конституційний суд вручив Януковичу Конституцію 96-го року. Немає такого в рішенні. Це обман суспільства. Вони дуже обманюють суспільство. Вони хочуть перекласти відповідальність на суддів Конституційного суду. Певно, вони хочуть, як свого часу Янукович трамбував суд своїми суддями, мабуть, це хочуть використати цю ситуацію і звільнити тих суддів і призначити своїх суддів. Їм вигідних суддів. Це знову ж таки авантюризм в політиці, і це все, що не відповідає принципу верховенства права. Це дії матроса Железняка. Це більшовизм під прикриттям Революції Гідності чи ще чогось. Це чистої води більшовизм, авантюризм, це радикалізм, правильно, це крайній радикалізм, несумісний із конституційністю, законністю і верховенством права. Так, тоді ж постає питання, а хто ж властиво дозволив Януковичу вважати Конституцію 96-го року чинною? Конституційний суд жодного слова не сказав про це. Більше того, у Конституційному суді на той час ухвалення рішення 30 вересня було два судді, які явно не Януковича. Їх призначав, одного призначив Шишкін за моїм поданням як міністра юстиції у 2006 році. Шишкін Віктор Іванович. А це квота була президентська. І я Віктора Івановича подавав, тому що я знав, що Віктор Іванович – це високоморальна особа, професійно кваліфікована, і вона ніколи не піде на, як кажуть, зділку чи з власною совістю на поступки, на компрометацію самої себе як професіонала. Другий суддя, він тоді ж саме було майже того року, 2006 призначений Верховною Радою, за квотою Верховної Ради Стецюк. Професор Стецюк із Львівського університету, він з кафедри конституційного права.
Це два судді, які виклали окрему думку стосовно того рішення, і вони не голосували за те рішення на підставі окремої думки. Але викладаючи свою окрему думку, і той, і той написали, сказали, що вони погоджуються з рішенням суду. В принципі, що цей закон 2222 є неконституційним. Вони зробили зауваження щодо інших аспектів, я сказав би, другорядних аспектів, як виписано рішення, але воно не стосується принципового характеру визнання закону 2222 неконституційним. Віктор Шишкін пише в першому параграфі своєї окремої думки: «Не заперечую проти мотивації і висновків в рішенні щодо порушення конституційної процедури розгляду законопроекту 2222, що стало підставою для визнання закону 2222 неконституційним». Він погодився. Петро Стецюк так само пише: «Погоджуюся із загальним висновком Конституційного суду України про те, що 8 грудня 2004 року Верховна Рада, розглянувши законопроект і прийнявши законопроект 2222, порушила вимоги частини там статті 19, статті 150 Конституції, і на підставі цього був закон 2222 визнаний неконституційним». Навіть два судді, які не голосували за те рішення з інших мотивів, вони погоджуються, що цей закон був неконституційним. То в чому вина суддів Конституційного суду, які виконали свою функцію, покладену на них Конституцію законом, і визнали цей закон неконституційним? У цьому питанні нема жодної вини. У цьому питанні нема жодної неправомірної дії. У цьому питанні нема жодного складу злочину. Чому Генеральна прокуратура проти них порушує кримінальну справу? За цим фактом. Не знаю. Це так що це, як не очевидно політичне переслідування окремих суддів для, певно, що досягнення якоїсь політичної мети якимсь іншим політичним органом? Однозначно. І от нарешті до того, а хто ж мав би нести відповідальність? Де ж, як же країна почала жити за Конституцією 96-го року? Знаєте, дуже просто. Це зробила фея. Одним помахом руки, да. І фея, ім'я цієї феї і прізвище Володимир Михайлович Литвин. Це фея. Оскільки він відповідає за Верховну Раду, так же, за Конституцію, він організовує роботу Верховної Ради, і все, що не діється у Верховній Раді, це відповідальність. От на офіційному сайті Верховної Ради вже 1 жовтня 2010 року було вивішено текст Конституції 96-го року. Офіційний сайт Верховної Ради про щось говорить?
Ну, конечно.
Там тільки можуть бути чинні акти. Відповідно, Конституція 96-го року редакції була З'явилася у офіційному віснику України. Що таке офіційний вісник України? Я його засновував як міністр юстиції у 2006 році. Це офіційне видання уряду, де так само друкуються, публікуються, оприлюднюються усі нормативні акти, починаючи від Конституції, закінчуючи міжвідомчими актами, акти Кабінету міністрів, акти Національного банку, укази президента, постанови Кабміну, всі чинні нормативні акти України. І перебування того чи іншого нормативного акту на сайті Мін'юсту у розділі «Офіційний вісник України» говорить, що це чинний акт. От вам і звідки, як кажуть, ноги ростуть. Дві особи в державі, не маючи на те жодних повноважень, жодних підстав, явочним порядком оголосили державі, що держава почала жити за Конституцією 96-го року. Причому тут судді Конституційного суду? Вони цього не сказали. У них в рішенні цього немає. А Литвин і Лавринович нас поставили перед фактом.